Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка.
Привіт.
Е, Сьогодні у нас знову товари по сім п'ятдесят. І у нас дев'ять коробочок. Заплатили ми за це все шістдесят сім п'ятдесят. Ну що ж, з вами мама Галя і Мирослава.
Привіт.
І давайте розкривати і дивитися, що всередині.
Ну, давайте.
Перший товар. У нас...
Саме маленьке.
Так, почнемо так. У нас тут мікрофончики.
Угу. Щось нове.
Такі. Так. Тут у нас... О, вау! Нічого собі. Слухай, такий кейс.
З коробкою,
Так, тут, напевно, що зарядка.
щоб не поламалося.
Так, тут зарядне.
Напевно.
Ага. А, і до, до Samsung перехідник. Цей що Type-C.
Угу.
Вау. Нічого собі. Слухай.
Непогано. А ну, скільки таке добро коштує?
Давайте. О! Диви.
Що воно працює?
Угу.
Працює, але розряджене, червоненьким світиться, чи то?
Ні, я думаю, він просто шукає.
Ага, мережу.
Треба до, до телефону підключити. Підключається до телефону. І ці два мікрофончики. Так, я їх знайшла. Такі мікрофончики коштують тридцять доларів. Ось такі самі. Коштує тридцять доларів.
Якось дешево, я думала, воно дорожче.
Я теж думала, що дорожче. Наступна коробочка у нас ось така.
І що це?
<clears throat> Я, в принципі, знаю, для чого це потрібно. Це такий, а, як воно називається? Airbrush. Це щітка, не щітка, а, в общем, воно розпиляє, розпиляє краску. Такий,
Угу.
от, підключаєш його.
І що це малюється нам?
Ти малювати можеш ним все, що хочеш. Ти можеш нігті малювати, можеш двері, кабінети на кухні, наприклад.
Скільки ж це там треба тої фарби на нігті?
Е, ну, тут небагато треба на нігті.
Ні?
Ти от сюди, тут спеціальний контейнер є для краски.
Угу.
Зараз тут покажу. В общем, ти, тут спеціальний контейнер для краски кладеться.
А, він маленький.
Так, і ти нажимаєш оцю кнопочку. От, і тут ще, бачиш, показує, та, під яким тиском воно йде і так далі.
Під яким тиском?
Так, зарядка до нього.
Угу.
І, напевно, що це батарейка. А, ні, це сам контейнер для краски, для фарби. От. Включається він десь тут.
Так, одним словом. Він тут накручується і от сюди, всередину, розкручуєш і заливаєш фарбу. Ось. Або можеш в оцей пластиковий контейнер також. Складаєш сюди фарбу, заливаєш, закриваєш його і підключаєш його сюди.
Ага, це щось на, на більший об'єм якийсь.
Так. Ось. І тут мірно ця штучка. Так, і його зарядка та батарея.
Батарея.
А ну.
І що, працює?
Е, зараз розберемося, як воно вкладається. Ага, ось. Скоріше за все, він розряджений.
Ну,
О! Не. сімдесят п'ять.
ну, як завжди, три секунди треба потримати.
Так, сімдесят п'ять відсотків заряду є. Так, давайте.
Ясно.
Не знаю, як воно працює.
А ти ж не накрутила цю.
А!
Ага. Ну, працює.
Працює. Ось. Отакий от апарат. Я його знайшла. І коштує зараз цей товарчик також тридцять доларів. Ось.
Угу. тридцять доларів.
Угу.
Дивні пристосування якісь для людей. Ну, комусь це треба було.
Ну, воно використовується, бачиш, воно використовується і щоб печиво можна ним розмальовувати.
А, для оформлення всякого різного.
Так, тут все, що хочеш. Можеш і нігті, от показано, можеш малювати. І просто розпиляти краску. Тобто, угу, що хочеш фарбувати.
Фарбувати, що хочеш. Ну, то так.
То, що тут є різні контейнери різного розміру. От вони, і самий великий. І фарбуєш, що хочеш. Отака от знахідка.
Такі пристосування. Ну, що є?
Так, наступний товарчик. Тут для дітей. Отакий органайзер для памперсів і для всяких дитячих.
Це для дітей?
Так, це на, це виходить на, на коляску чіпляєш. Ні, не на коляску, а на ліжечко.
На ліжечко.
На ліжечко туди памперси складаєш, це органайзер просто.
Ну, тут як пеленальний столик воно виглядає.
Туди. Ну, і це для пеленального столику.
Ага.
Просто, щоб, знаєш, щоб памперси не були розкидані, ти отак організовано їх складаєш і все.
Так і пише органайзер, дай.
Так.
Дай.
Угу.
Так і щось пише, ну ясно.
Давай подивимось.
Ну розкривай, чи воно хоч там є.
Він тут добряче запакований. Ой. Оу. Ага, ще й тут скотч. О. Ем.
Щось навіть написано для людей.
Тут пише дякую.
Угу.
Ну, все так гарно запаковано, ми, напевно, що збоку його <laughs> дістанемо. Ось. Такий от органайзер.
Ось.
Так виглядало дуже велике, а насправді.
Угу. І ти, виходить, защіпаєш його.
Ага, защіпаєшся все.
Туди соски складаєш, свої якісь бутилочки.
Ну, маселка, крема,
Та, що хочеш сюди вішаєш. Ось, і отакий от він.
салфетки, я думаю, якісь.
Він трошки вирівняється, він буде, знаєш, краще виглядати, але
Ага, як щось тяжке повісити, то він розпрямиться, я думаю.
от такий от органайзер.
Ясно. Ну, ну давайте.
Ну, давайте дивитися його ціну. І я його знайшла. Ого. І коштує такий самий органайзер тридцять три долари. Ось він. Такий самий.
Гарний.
Ну, він з такого плотного матеріалу, слухай, хорошого.
Якісний.
Так.
Значить, вигідно.
Наступний товарчик.
Щось велике.
Оу.
Ого.
Вау. Користовані. Трохи. От такі от у нас ролики. Ролики. Дитячі. Ось такий маленький розмір.
А вони не розкладаються на більший розмір?
Це. А, та розкладається на розмір size large. Розмір тридцять шість тридцять дев'ять. Напевно, це для хлопчиків.
Підлітки, напевно.
Угу. Ти тут нажимаєш. А, та, розкладається. Нажимаєш, і воно висовується більше. Вони світяться? У! Світяться.
Світяться.
Угу. Прикольно. Ну, не знаю, давай дивитись ціну.
Чи ж їх повернули? Вроді хороші такі.
Я знайшла їх. Така сама компанія і розмір large. шістдесят доларів.
Хм.
Такі самі.
Цікаво.
шістдесят доларів.
шістдесят доларів.
Вау. Прикольно. Так. Наступний товарчик.
Ну,
Така пухла коробочка.
якийсь bag пише. Що за bag?
Sleeping bag.
Ага.
Спальний мішок.
Ого. Все серйозно.
Вау.
Будемо їздити відпочивати.
Ем...
Ха-ха.
Фух. Ну, щоб ми могли його потім назад сюди скласти.
Ну, а він вакуумний, ти його не закладеш, мені здається. Або не розпаковуй.
Ой. Ну, одним словом, він такий... Ой, це подушка в упаковці.
Вакуумний, це вакуумний.
Це, не знаю, поки що... О, тут є до нього інструкція. А, ось. Компанія Мереза. Мереза. Ой, тут він в чехольчику, слухай, такому класному.
Ну, якщо ти його витягнеш, мені здається, що ти його обратно не посадиш.
Не знаю, зараз попробуємо. Хоча б побачити, якого кольору він.
Тяжкий.
А, він такого є кольору. Якийсь сіренький.
Якщо ми його будемо використовувати, треба подивитися, який складник. Якщо ні, то продавати його краще отакий нерозпакований, щоб він...
Так, тому що люди не куплять то, що було використоване вже і, і в принципі, відкрите.
Ну і воно вже такий не такий товарний вид буде, якщо.
Але слухай, така сумка класна. Диви.
Ну, я тобі скажу, ти як його розпакуєш, то його назад спакувати буде дуже важко. Він набирає повітря, роздувається.
Ну, то вже таке.
Це практика показує, що не завжди його можна скласти назад.
То вже. Отже, така от сумочка в нього. Давайте дивитися його ціну.
Навіть дві подушки, але ще нам з подушками не, не попадався цей спальний мішок.
Угу.
Але, ну, провіряй, скільки він коштує.
Давайте дивитися ціну. Так, я знайшла. Це двохспальний мішок. Е, і з подушками коштує воно сімдесят шість доларів. Ось такий. Він трошки інакшого кольору, але тут кольорів дуже багато є.
І подушки теж в наборі, чи вони окремо?
Так, подушки в наборі. Ні, вони в наборі йдуть.
Не в наборі.
сімдесят шість доларів. Наступна. Ось такі у нас.
Також ковзани, напевно, жіночі або
Та. Не знаю.
дівчачі.
Зараз подивимось. Пише розмір сім. тридцять дев'ятий розмір. О,
Е, хлопчачі, напевно.
вау. Ні, це дівчачі.
Ні, дівчачі. Ого, які блестящі. Ого-го.
Блискучі такі. Ой.
Такі якісь
Пише я-я хо-хо.
хомел... хамелеон.
Називається я-я хо-хо. Ну, слухай, такі. Воно як е, силікон чи щось таке.
Ну, вони не використовувані, вони нові.
М-м. Не новесенькі. Ну, давайте дивитися ціну цих ковзанів.
Ну, давайте.
Ого, слухай, тут такі довжелезні шнурки. Ну, давайте дивитися ціну. Так. Ем, я їх знайшла. І це не дешеве задоволення. Ну, в принципі,
Ну, не, не так дорого, я так думаю.
так, сорок сім доларів. Ось такі от вони. Розмір сім, так як і у нас. сорок сім доларів. Наступна коробочка. Тут пише, що це такі
Світло для чогось.
ліхтарики.
Весняне?
Так, ну ми, в принципі, з чоловіком ми обдумано такі товари беремо, тому що ми хочемо, ми купили будинок два роки тому. І ми хочемо все-таки зробити на вулиці щось гарненького, знаєш, все влаштувати, щоб Як там? Щоб можна було барбекю робити на вулиці літом. Зараз якраз буде тепло.
Зараз буде дуже тепло. Буде можна тільки вночі щось, щось робити на вулиці, бо вдень буде дуже жарко. Дуже шпе-, спеко.
Опа. Так, тут якихось дві коробочки.
Ага.
Не знаю.
Ми, ми колись якесь подібне світло мали, мені здається.
Так, ми взяли, але просто я обдумано взяла ще одну коробочку, тому що е, їх можна один до одного підключати і можна робити такий довжелезний, знаєш, як то е, таку
Ку-, у дворі по терасу.
літню, я не знаю, терасу та... Ого. А, ну, що ж, я не знаю, ми одну лампочку пробуємо підключити.
А ти не підключиш, воно має з'єднання, ти не провіриш.
Просто бачиш, отут...
Бо воно як не буде одної лампочки, мені здається, що воно не буде
Що, можемо спробувати?
горіти. Ну давай, спробуємо.
От, воно підключається і, бачите, можна підключати ще одну.
Подовжу-, подовжувати можна його.
Тобто, так.
Друг один до одного.
І продовжуєш. Так. Ось так от вони, так компанія називається. Якщо комусь цікаво, давайте перевіряти.
Перевіряй.
І тут в другій коробочці у нас самі лампи. Ой, їх дуже багато.
Одну бери, да, попробуй.
Я дістану одненьку.
Якщо, якщо працює, працює, не працює. Ну, всі не будемо підключати одну.
Я боюсь. Ой-ой-ой. Так. Все працює.
Не дуже яскраве світло, але вночі, напевно, його видно, я думаю.
Ну ж, якщо всі підключити, я думаю, що якраз буде добре.
А може спеціально таке, щоб економити. Лампочка економна. Хто його знає?
Щоб комарі не летіли.
А може і так.
Отже, їх розмір, сорок, довжина, точніше, їх сорок вісім фіт і їх п'ятнадцять лампочок. ку ар код. Ми зараз їх зразу знайдемо по коду. І вони коштують, так, тридцять шість доларів. От такі.
Десь у нас сьогодні все в такій ціні.
Угу.
Ці речі.
Так. Наступний товар.
Вже мало коробок лишилось.
О! Таке саме.
О!
Так як я казала.
А, трошки інакшої форми лампочки.
О! Так, вони маленькі.
О!
А, вони ті скляні, а ті пластикові.
А, ці, значить, надовше вистачить. А вони підключаються хоч, чи вони солар?
А, диви, ще додатково є. Додатково є лампочки.
А їх щось багато, тут більше, ніж п'ятнадцять.
Е, тут вони довші, мені здається, що це саме, саме ця.
І вони легші, дуже, дуже такі, ага, вони дуже дешево виглядають.
Так. А, диви, да, тут можна ще підключати. Я просто...
Мені здається, що ті, що ми куп-, раніше брали, то вони були такі, як ото ти мала, такий прям кабель хороший, а ці такі, як дешевші, якісь виглядають.
Я думаю, що та, як ті попередні. Ні, таке саме, в принципі, сам, та, сам кабель такий самий.
Хоча хто його знає? Таке саме?
А ну, давай подивимося, чи воно включиться.
Ох, зараз буде яскраво, я думаю. Уф!
Ого.
Все працює.
Ага.
Та, всі світяться.
Всі світяться. Ну, давай, перевіряй, що це, скільки коштує.
Угу. Клас!
Супер.
Давайте дивитись.
Ну, давайте.
Я їх знайшла. І, до речі, дивись, їх можна ще на дерево чіпляти, бачиш? Тут є такі...
То можна не тільки на дерево. Знаєш, як ото, як ми різдвяні ці вогники чіпляємо, вони до даху може, навкруг хати ти собі можеш їх начепити, оці вогники.
А, та, можна.
Бо в нас такі крючечки є, ми, ми оці Christmas light ми, ми чіпляємо навкруг хати.
Е, тут пише, що це вони для вулиці. Ну, ясно. І вони сто feet, тобто тут в два рази вони довші. І п'ятдесят,
Лампочок, напевно, більше. Ага, п'ятдесят, а там п'ятнадцять, то в три рази більше лампочок, то вигідніше.
п'ятнадцять. Угу. І воно в воду не проникне. Їх можна використовувати навіть коли дощ. І коштують вони тридцять п'ять доларів. А коштували п'ятдесят.
Ого.
Тобто вони на знижці.
Вони на знижці. Ну, по-любому вигідно.
Ну дивись, ті тридцять шість доларів, а ці тридцять п'ять і в два рази більше їх.
Ну, скляна лампочка може теж значить багато. Ну, але ця, мені здається, не нагрівається, тому вона така.
Так.
Воду не проникне.
Круто.
Круто.
Отже, остання коробочка. Це пише, що це будиночок для котів. Пише Casa del Gato. Іспанською. А, ніхто його не відкривав, слухай.
Ага, то він прям заводський чи фабричний, не знаю.
Не знаю, зараз побачимо. Але знаєш, люди можуть так гарно запакувати. Хто знає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, ми так мила цю, для рідкого мила, а вона така геть брудна і окислена була, не працювала в нас.
Любі друзі, я думаю, що ми його не будемо складати, тут дуже багато деталей.
Це що? Ого!
Але все запаковано в...
Це як заводська. А ну як воно? Ого, це справді хата.
Це такий як е, кубик, бачиш?
Це може якомусь песику маленькому може.
А ні, то бачиш, тут, то я думаю, ну, то для котів реально.
Для кота.
А, диви, і ти на ньому можеш сидіти. Або кіт може тут спати. Воно як, знаєш, як, як це, як тумба така.
Скоріше кіт спати. Пуфік.
Так, як пуфік. Такий.
Так воно тільки кришка чи складається як, як хатка?
Ні, складається як хатка, от. Бачиш? Там дирка така спеціальна. Ми спробуємо просто його...
Витяг. Подивитися, що воно там є.
А, це буде важко скласти його. Ну, одним словом, він виглядає ось так. А,
Це двері.
напевно, що. Ой.
Ага.
Ну ось, одним словом, він виглядає отак, а це наверх.
Це верх криша. Це дно.
Ось.
О, краса.
І треба ще до нього ніжки.
І колеса навіть є, а ніжки, я думаю, колеса.
Ні, ніжки.
<laughs> Кіт кататися буде.
Кататися буде так.
<laughs>
Е, ну що ж, давай дивитися його ціну.
Ну, давай.
Так, я знайшла цю хатку. І вона коштує коричнева тридцять доларів.
<laughs> У нас сьогодні все в районі тридцять.
Все по тридцять.
Все по тридцять. Хоч як хочете.
Так.
Хоч на вигляд вроді має бути дорого, але в нас сьогодні.
Е, ось такий товарчик. Ну що ж, давайте рахувати нашу вигоду.
Ну, давайте.
Отже, підрахувала я роздрібну ціну цих всіх товарів, яку б ми мали заплатити, якщо б ми їх купили по повній ціні.
Угу.
Коштувало би все триста сімдесят сім доларів.
Ого, нічого собі.
І заплатили ми, нагадаю, шістдесят сім п'ятдесят. Тоді наша вигода виходить триста дев'ять доларів п'ятдесят центів.
Вигідно.
Круто знову.
Круто.
Ось така от у нас була розпаковочка. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.